Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас Street of the Brainrot. Це моє перше відео про цю гру. Це Street of the Brainrot, але я можу тільки красти брейнротів. Я не можу брати, типу, з дороги. Я можу тільки брати. Ну, красти точніше. Бачу, у мене 100 доларів тільки. 45 секунд.
Glorbo fruttodrillo.
Так. Тут у нас важко. Люди, люди, нічого, нічого. Так, я зараз для нових людей зайшов на сервер. Ну, мене точніше сюди перекинуло. 15 секунд. Ой-ой. Так, я спробую. А, він вийшов. Ну, це вообще круто. О, тут можна вкрасти ось через 5 секунд. Так.
Qui violi ameleonni.
А! Все, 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 друже, все. Все. Я надіюсь, хоча б вкрасти щось. Наприклад.
Trick track bada boom.
А. Тихо. Тихо. 4. А, чел знає вже. Тут сагур. Угу.
Nubini pizzanini.
Не встиг.
Bandito bobrito.
Мені що, даже піцаніні не можна вкрасти. Ось у нас жорсткі тут. О, а цей взагалі вийшов. Можна хоча б щось вкрасти. О, людина якась зайшла. О. 15 секунд. 10 секунд. Давайте вкрадемо оцю Гранстер Фатера.
Gangster Futera.
Та ну, тупа людина! Сюди. Ні.
Ta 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 sahur.
Чому?
Nubini Pizzanini.
Нічого собі тут людина зайшла.
Nubini Pizzanini. Bandito Bobrito. Talpa di Talpa di ferro.
Що в мене вийде в нього вкрасти? Блін.
Bombardiro crocodilo.
О, ого, ну ти снайпер. Та ти снайпер. <laughs> Ну добре. Мені, мабуть, потрібно. Давай. Це скільки мені треба ребітків, щоб відкрити невидимку? Мені потрібно 4 ребітка, а для ребітка мені потрібно 3 Петро, Петро Потріпа і. А, як я їх краду? У мене ж нема нічого. Опа. Дивіться. 300 в секунду. Ого-го. 7 секунд. Друже, ну навіщо ні?
Trulimero trulicina.
Ах. О. Яка тут людина?
Nubini Pizzanini.
Балеріну капучино можна вкрасти. Добре, тут ще довго, то можна вкрасти піцаніні ось.
Nubini Pizzanini.
Та невже в мене вийде? Нарешті.
Gangster Futera.
О, Нубіні Піцаніні, друзі. Ну що ж, наш перший Нубіні Піцаніні. Так, можна в тої дівчинки кров? Нічого собі, то трале трала є. А. О, ніфіга собі. А ну. Давай, йди звідси. Так, декілька секунд залишилось. Якщо в мене вийде все вкрасти.
Perochello lemonchello. Bandito Bobrito.
Ой, чуть не спалився.
Bananita dolfinita.
Бананіта дольфініта. Так, 4, 3, 2, 1.
Tim Cheese. Giraffa celeste. Trulimero trulicina.
Ні, не вийшло.
Ну нічого, друзі, у нас є Нубіні Піцаніні, вона нам хоча б щось дає. Так, що нам ще вкрасти? О. Здрасте. Друже, ти мене не бачиш? Він мене не побачив. Давайте в неї оцього птаха вкрадемо. Я, звісно, в таких не шарю, звісно. Нубіні Піцаніні я ж купив. І я надіюсь, я хоча б.
Nubini Pizzanini.
А, ну добре. Так. Дивіться, це є хомяк, м'яч і пандачіні банані. О, дивіться, все. Октопусіні є. Я в цих ваших мемах не шарю майже. Там знаю деяких.
Nubini Pizzanini.
А, вийшло. О, Нубіні Піцаніні. Бем.
Nubini Pizzanini.
Тікаємо. Нам важливо будь-яка. Можна. Жінка, будь ласка, не треба. Так, друзі, в нас вийшло, походу. У нас вийшло? Серйозно? О, дві нубіні піцаніні, друзі. Ура! Чому я радуюсь? Дивіться, 2 секунди одна. Давай. Молодець! Давайте забираємо.
Pipi Potato.
А, вона вийшла. Ха-ха-ха. То що хто? 17 секунд залишилось. Я якось ховався, думаю, мене не побачать. Якщо в нас вийде балерину вкрасти, то це взагалі круто. 5, 4, 3, 2, 1.
Ballerina cappuccina.
Тікай! Друзі, та невже? У нас вийде? Друзі, ну ми балерину вкрали! Клас! То зараз так прокачаємося. Так, поки що в нас початок отакий, друзі. Давайте оцю ногу вкрадемо.
Nubini Pizzanini.
Вкрадемо.
Nubini Pizzanini. Nubini Pizzanini. Nubini Pizzanini.
Добре. У нас не вийшло.
Друзі, якщо у мене база. У мене теж базу зараз воровать будуть. Іди сюди. Іди сюди.
Salamino Pinguino.
Ти потужний, друже, ти потужний. Я розумію. Так. Треба в нього вкрасти оцих двоїх. Ну, одного хоча б.
Nubini Pizzanini.
Скільки тут нубіні пицаніні, друзі? Я думаю, нам не треба поки що. У нас і так їх дві. Так, кого ж би продати або купити, не знаю. Тут 8 секунд. Петропі. Це він? Так, друзі, зараз я буду красти. Давайте. Ти що за.
Salamino Pinguino.
Ні. Чи я можу засидітися? Дивіться. О, друзі, дивіться. Що це? Хто це? Динозавр? Динозавр на колесах. Ще мене відбили за стінкою, я не знаю. Як? Так, друзі, ну балерина капучино в начале, ну, блін. Це клас. Так, треба закрити базу. Бам. 60 секунд. Чел мене спалив.
Nubini Pizzanini.
О, дивіться. Друзі, дивіться. А, дівчинка ще АФК. Клас. Якщо в мене вийде вкрасти? Вона вийшла. Давай, бий її, бий її, давай, давай. Ой, ну що я підганяю. Ну, добре. Так, а в нас на базі поки балерина капучино. Якщо будуть красти, я надію, що такого не буде.
Nubini Pizzanini.
Фриспін, друзі. Так, крутимо. 1 мільйон доларів випало. Нам, друзі, зараз. Хоча, блін, а чому я в магазині не купив нічого, що є? Ось, дивіться, треп іще є.
Nubini Pizzanini.
Треп, давай два.
Nubini Pizzanini. Trippi troppi. Nubini Pizzanini. Nubini Pizzanini. Nubini Pizzanini. Nubini Pizzanini. Nubini Pizzanini. Nubini Pizzanini.
Навіщо продав? Навіщо він його продав? Так, я думаю, мені на ту сторону краще буде. А на цю? І якщо вийде, ось він, коротше, бігає. Я в нього спробую вкрасти оцього епіка.
Cappuccino assassino. Trick track badaboom. Salamino Pipi pinguino. Pipi potato. Pipi potato. Salamino pinguino.
О, ні. Ти снайпер, друже. Вийшло, друзі! Вийшло, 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 вийшло. Сюди, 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 сюди. Сюди, просто. Друзі, ми щас так окупимось, що.
Pipi kiwi. Lionel Cactusli. Pipi kiwi.
Вийшло вкрасти його. Ага.
Bandito Bobrito.
Бачиш, бачиш, да. Вкрасти би якогось потужного, друзі. От, наприклад, дивіться, ось капучино асасино.
Bandito Bobrito.
Так, капучино асасіно можна вкрасти.
Bananita Dolfinita.
Ого. Та ну, чого?
Pipi kiwi.
О, ні, спалився. Все, закривай, що ти боїшся. Там піпіківі можна вкрасти буде. Так, тут у нас дольфініта.
Trippi troppi. Gangster Futera.
Опа. Все, все. Так.
Gangster Futera. Gangster Futera.
От 1000 в секунду.
Pipi kiwi. Svinina bombardino. Talpa di ferro.
Капу, капу, капучино, асасино. Ас, ви і капучино. Капучино, капучино, капучино. Іди сюди. Сюди йди. Сюди йди. На. Капучино.
Trippi troppi. Avocadini guffo.
Скільки в неї піпіківі? Піпіківі, ні, слабо. Нам потрібен.
Nubini pizzanini.
Угу. Просто наду.
Nubini pizzanini.
Ну, що він його продав? Чи не продав? Не капучино стало. Ай. Добре.
Nubini pizzanini.
Ого. Ого.
Bananita dolfinita.
Бананіта долфініта. Ще одна дольфініта, друзі. Ми можемо купити це, що ми її вкрадемо.
Brr brr patapim. Pipi kiwi. Cappuccino assassino. Ta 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 sahur. Fluri flura. Nubini pizzanini. Liri li lari la. Nubini pizzanini.
Ну, думаю, так.
Trulimero trulicina. Liri li lari la.
Пустіть, я ж палюсь.
Trulimero trulicina.
Нічого собі, скільки він приніс. Що, спіймався ми його наживо? 5 секунд. Та-та-та, сау.
Bananita dolfinita. Bobrito.
Ні-ні-ні. Мене крадуть.
Мене балерину капучино чуть не вкрали. Ух! Що ти дивишся? О. Та-та-та сагу.
Pipi potato. Borbaloni luli loli.
Та блін. Оця дівчинка, короче, оцієї бази. А, та база. 50 секунд. Треба щось таке хороше. Щоб вкрасти. Так, ну такий заробіток, думаю. Угу, норми. Сюда, блін. Не, какашка. Не-не-не, друже.
Pandaccini bananini.
Хомяк, дивіться, друзі. Хомяк, хомяк. Пі-пі потато. Скільки в нього брейнротів. Ти задовбав, ти звідси.
Gangster Futera.
Генстер Ватера.
Gangster Futera.
А, ага.
Troppi.
Не вийде, не вийде, він уже знає. О, попався! Попався! Попався, зараз красти будемо.
Bananita dolfinita. Talpa di ferro. Gangster Futera.
Мене крадуть? Хорош! Друже. Хорош, друже, дякую! <laughs> У мене крали, він мені допоміг. Добре, друзі, я ще зайду на другий сервер і повернусь.
Bandito bobrito.
Так, ну що ж, друзі, я повернувся. І, коротше, <laughs> зараз я буду красти на новому сервері.